Щодо нових правил в оподаткуванні в цілому, то це скорочення кількості податків з двадцяти двох до дев'яти, і це перші кроки до легалізації заробітної платні і зменшення податкового навантаження на заробітну платню. У нас ідуть дискусії з членами парламенту, як швидко це зробити. Ми пропонуємо це зробити протягом трьох років. В дві тисячі п'ятнадцятому році ставка єдиного соціального внеску двадцять п'ять відсотків, дві тисячі шістнадцятий – двадцять відсотків, дві тисячі сімнадцятий – п'ятнадцять відсотків. Ми би хотіли зразу поставити п'ятнадцять відсотків, тільки є невелика проблема. Тоді пенсії нічим буде платити. І тому ми сподіваємось, що бізнес виходить з тіні, ми зменшуємо ставки податків, ми отримаємо відповідно більше доходів, тому що зарплати в конвертах не виплачуються, і тому чим більше буде легалізовано заробітних плат, тим менше держава буде оподатковувати такі заробітні платні.